Привіт-привіт! Сьогодні у нас заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Цікаві факти про пінгвінів. Пінгвіни дивовижні, унікальні птахи, зовсім не схожі на тих птахів, яких ми бачимо на вулицях кожен день. Виглядають пінгвіни дуже незвично. Ці поважні птахи з білими грудками і чорними фраками живуть переважно в південній півкулі у суворій Антарктиці. Більшу частину свого життя пінгвіни проводять у водній стихії. Суша їм необхідна лише в період розмноження, тому вони можуть місяцями не виходити на берег. Пінгвіни не вміють ні літати, ні бігати. На суходолі вони страшенно незграбні та неповороткі і дуже кумедно ходять, підстрибуючи або перевалюючись з лапи на лапу. Зате ці птахи оригінальним способом вміють розвинути швидкість на суші. Пінгвіни лягають на живіт та відштовхуються від землі лапами, немов лижники палицями. Так вони ковзають по снігу, мов на санях, розганяючись до двадцяти п'яти кілометрів на годину. Чому пінгвінам не холодно? Пінгвіни добре пристосувалися до суворого клімату Антарктиди. Вони чудово почуваються серед крижаних полів і сильного холоду. Їхні тіла вкриті густим оперенням, яке не промокає, а товстий шар жиру оберігає від лютих морозів. Навіщо пінгвінам крила? Крила пінгвінів нагадують ласти, але при цьому вони вкриті пір'ям. Незважаючи на це, ці антарктичні птахи не можуть літати, бо їхні крила занадто малі для того, щоб утримувати таке важке тіло у повітрі. Зате ці крила служать чудовими веслами під час плавання. Пінгвіни махають ними у воді так само, як інші птахи у повітрі. Завдяки цьому вони швидко плавають та чудово пірнають.
Що їдять пінгвіни? Харчуються пінгвіни рибою і іншими дрібними морськими мешканцями, яких вправно ловлять в морі. Для того, щоб добути їжу, ці птахи полюють в морських глибинах, швидко і витончено пересуваючись під водою за допомогою своїх коротких крил і ніг. Пінгвіни дуже турботливі батьки. Поки маленькі пінгвіни ще не вилупилися з яєць, батьки висиджують їх по черзі. А після того, як молодий пінгвін з'являється на світ, ділять обов'язок по годівлі та зігріванню чада. У пінгвінів є власний дитсадок. Коли маленькі пташенята досягають місячного віку, вони переходять у дитсадок. Тут малюки пінгвінів знаходяться під наглядом лише одного дорослого птаха. Батьки навідують дитинчат лише для того, щоб нагодувати. Ось такі цікаві факти про пінгвінів ми сьогодні з вами дізнались. Скажіть, а що ви сьогодні почули нового? Або що вас здивувало? На цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей!